Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати макіяж челендж. Знаєте, насправді для мене це щось новеньке, тому що до цього макіяж челенджів я не знімала. Я знімала якісь трендові макіяжики, але от саме щоб челендж, м-м-м, це буде вперше. Знаєте, на просторах Ютуба я побачила такий прекрасний челендж, як Uno макіяж або макіяж за допомогою карточок UNO. І так як в себе я обнаружила ось таку от пачечку з UNO покемоном, звичайно, не оригінально, я вирішила, ну, чому б ні. Я взагалі спочатку хотіла зняти рандомний макіяж рандомними числами, тобто просто вбивати в інтернеті якісь рандомні числа в рандомайзер, і щоб він мені видавав рандомне число. Але я зрозуміла, що в принципі UNO макіяж це приблизно те саме, тому вирішила зняти саме його. В цій, на перший погляд, величезній упаковочці в нас є ось такі от, а можна? У нас є UNO карточки. Тепер, напевно, потрібно пояснити правила цього челенджу. В нас є UNO карточки, ось такі от прекрасні, гарненькі, з різними покемонами. Якщо нам випадає цифра вісім, ми повинні нанести вісім шарів якогось засобу собі на обличчя, наприклад, вісім шарів тоналки. Я, звичайно, їх перетасую. У нас є карта плюс два. Це означає, що ми беремо плюс дві карти. У нас є карточка плюс чотири. Якщо ми витягаємо карточку плюс два і нам попадається плюс чотири і просто чотири, ми наносимо всього вісім шарів. Ось це от плюсується до ось цього. Але коли ми витягуємо ось цю от карточку, ми витягаємо ще дві карти.
Тут я трішки завтикала і побачила це тільки при монтажі, я трошки не так пояснила правила. В тому, що коли нам дається карточка плюс два, ми повинні витягнути плюс дві карти і до цих двох карт додати ще плюс два. А вже коли ми витягаємо плюс чотири, ми повинні витягнути чотири картки і вже потім додати це все. Ну, коротше, це сильно там ролі не зіграє, ви дивіться і все побачите.
У нас є ось така от карточка зі стрілочками, це означає, що ми просто перевибираємо кількість продукту. Ця от карточка означає, що ми повністю пропускаємо етап в макіяжі. Я сподіваюся, я нічого не переплутала, тому що, ну, правила є правила. Але якщо щось перепутала, я думаю, думаю, це не буде настільки критично. І так, в нас є ось така от прекрасна колода карт, перетасована. Я сподіваюся, що потасувала я дуже добре. Напевно, ще трошки потасую. Тепер точно досить. Беру заколочки, заколюю волосся і будемо приступати до макіяжу. Знаєте, мені здається, краще було б почати макіяж з праймеру, але в мене його немає, вибачте. Тому першим етапом у нас буде йти тоналочка. І давайте ж дізнаємось, скільки шарів тонального засобу ми будемо наносити на обличчя. І тягнемо першу карточку. Вибачте, перші.
Чесно, я очікувала, що ми почнемо дуже епічно, але щоб настільки епічно, ну, я не знаю, що це за покемон, напишіть в коментарях, тому що я взагалі не шарю. І в нас макіяж починається з дев'яти шарів тоналки. Знаєте, я хотіла вже змінити тональний засіб, тому що його залишилось дуже мало. От мені здається, якраз завдяки цьому челенджу я використаю цю тоналку повністю. У нас є ось такий от незмочений спонжик, хоча змочений спонжик, він набагато більше продукту залишає на обличчі. Так, я змочила спонжик, давайте мазнемо перший шар. Я буду ось так от намазувати, тому що я ж кажу, у мене просто не видавлюється вже вся ця тоналка, тому що її залишилось дуже мало. Я сподіваюся, її хоча б вистачить на початок цього макіяжу. Я буду наносити тоналки рівно стільки, скільки я наношу в звичайному житті. В звичайному житті я або взагалі не фарбуюсь останнім часом, або, ну, наношу приблизно ось таку от кількість. То мені її вистачає на один шар, але таких шарів у нас буде дев'ять. Тому, мені здається, макіяжик вийде такий плотненький достатньо. Ми вже нанесли один шар тонального засобу. Зараз будемо наносити другий шар. Їх, нагадую, всього лише десять. Мені здається, це буде прям довго. Тик-тик-тик. Ну, другий шар теж відчувається нормально. Так, наносимо третій шар. Що то я вже поплотніше наношу. Четвертий шар, п'ятий. Це прям дуже погано. Я не знаю, як люди наносять стільки шарів. Це, до речі, шостий у нас шар буде. Але, ну, люди в повсякденному житті не наносять стільки тоналки, але, ну, блін, я просто згадую себе в років шістнадцять, чотирнадцять. Я наносила багато тоналки, але, ну, таке в мене, звісно, перший раз. Сьомий. Не знаю, чи передає камера це все, але, ну, це прям дуже погано. Сподіваюсь, буде видно. Передостанній, восьмий. Я нанесла хоч щось, тому що я вже не відчуваю. Так, давайте останній, дев'ятий, і тушуємо це все повністю. Ну, такий от невеличкий нюдік в школу в нас виходить. Знаєте, це як ось ці от відео, там, де спочатку виливають на себе весь тюбік тоналки, а потім в кінці виходить, ну, гарний макіяж. Сумніваюся, що в мене приблизно так вийде. Але, ну, можливо, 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 щось вийде. Чесно, я намагаюсь це все якось нормально розтушувати, але від нормального тут немає нічого. Я просто привид. Я просто привид. Я не знаю, куди це все тушувати. Я просто не знаю. Ну, мені здається, шия тепер якось виділяється з цієї всієї обстановочки. Далі в нас по списку йде консилер. Тасую ці прекрасні карти. Витягую. О, два. Це вже не так погано. Беру консилер, роблю перший шар. Він мене повністю в тон тоналки, тому я не знаю, чи буде якась помітна різниця. Мені здається, зараз вже різниці абсолютно ніякої немає. Це все перемішалось і стало просто чимось, чого не бачило людство, я не знаю. І наносимо другий шар. У мене просто від того, що я тушую і наношу консилер, абсолютно все скатується. Тушуємо другий шар. Третім кроком у нас йде контурінг. Я дуже сподіваюсь, що контурінга буде не мільйон, тому що це не прикольно. Ви побачили?
Чесно, ну, сьогодні не мій день. Сьогодні просто не мій день. Вісім контурінга. Я не знаю, моє обличчя перетвориться на кашу. Воно вже... <laughs> Я не знаю, як ви не ржете. Я просто не знаю, як ви не ржете з цієї морди, але вісім контурінга. Оце щас буде смішно. Те ми щас посміємося. Перший шар сюди, на ніс. Ну, сьогодні ми контуруємо все. Хоча, можливо, я не нанесла консилер на всі зони, я щось завтикала. Блін, мені здається, я дуже сильно задовбусь. Наносити так багато. Ой, а щось воно не тушується. Ну, це в нас ось такий от перший шар. Залишилось ще сім. Другий шар. У нас йде третій шар. Перед тим, як робити цей макіяж, сходила в душ. Тобто це не макіяж перед душем. Це просто, ну, от порив, знаєте, ось такого натхнення. Ні, щоб зробити якийсь красивий, креативний макіяж. Я не знаю, можливо, взяти участь в якомусь конкурсі макіяжному. М-м-м. До речі, проходив вже цей конкурс від, від кого? Від Глембі проходив конкурс. Чесно, я, ну, хотіла би поучаствувати з таким макіяжем. Це, до речі, не реклама, тому що він вже закінчився, де, і, в принципі, я не слідкую за цим всім. Але було б цікаво, тому що, по-перше, продукцією Глембі я не користувалась вже, напевно, ну от з тих пір, як не живу в Україні, от з тих пір я й не користувалась. Хоча, коли я приїжджаю, я, я купляла собі тональний засіб. Це було єдине, що я купляла. Так, це в нас п'ятий шар, да? Що то тоналка все з'їдає. П'ятий шар. Так от, і продукції від Глембі в мене дуже давно не було. Я навіть не знаю, що вони зараз роблять, але, ну, було б цікаво взяти участь. Було б цікаво, якби я щось виграла, але, ну, я дуже пізно побачила, що є такий конкурс. Знову ж таки, тому що я не слідкую за цим всім. Я якось не цікавилась, що у нас проводяться такі конкурси, тому не взяла участь. А було б прикольно, тому що зі мною поки ніхто із таких брендів не співпрацює. Це, до речі, шостий шар, по-моєму. А я б дуже хотіла подивитися на косметику Глембі, що вони зараз роблять. Тому що раніше я користувалася... У мене було дуже багато продуктів від Глембі. От, напевно, починаючи від тоналки, закінчуючи... Та все, в мене було реально абсолютно все. До речі, я скоро буду їхати додому в Україну, і якщо ви хочете огляд якоїсь косметики з Єви, ви там маякніть в коментарях, тому що, ну, мені б самій було б цікаво. Це сьомий шар виходить, да, вже ми зараз малюємо. У мене вже чухається обличчя, я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, із-за того, що на моєму обличчі дуже багато косметики, але м-м, я сумніваюся, я думаю, це ніяк не впливає. Чесно, якщо мені спочатку здавалося, що контурінгу на моєму обличчі майже непомітно, то вже мені так не здається. Тому нанесу восьмий. Якщо це буде дев'ятий, нічого страшного. Зато весело. Блін, реально, от я прям наношу е, этот, і я вже не відчуваю, моя шкіра просто під ось таким от, напевно, шаром косметики. І це, ну, не прикольно. Чуть не забула на ніс нанести, да? Чого ви мовчите? Чого ви мені не сказали? Мені здається, я просто вже почала звикати до свого обличчя, яке виглядає ось так от, і мені вже починає здаватися, що це нормально. Можливо, так з кожним макіяжем. Мені потім в кінці здається, що це нормально, а це повна фігня виходить. Далі в нас йде пудра. Тасуємо.
Плюс чотири. Чесно, порівняно з тим, що випадало до цього, це просто, ну, рай для шкіри просто. І буду її... Ой, а у мене румяшка, походу, трошки на пензлику. Так, перший шар є. Наносимо другий. Коротше, як ви бачите, в мене замазані губи, і знаєте, що мені це нагадало? Гіару макіяж. Чи воно не так називається? Не суть. І от мені здається, дуже схоже. Можливо, мені зробити якийсь такий макіяж? Чи... Ну, чи не треба. Я роблю третій шар, хоча я не знаю, я слоїв десять вже зробила. І четвертий. Не знаю, наскільки сильно пудра виправила ситуацію. Я подивилася в, ну, зблизька, що та пудра взагалі не виправила ситуацію, якщо чесно. Хто б сумнівався. З пудрою ми закінчили, далі в нас йде сухий контурінг. Шість. Знаєте, а, мені хоча б не випадає плюс два, плюс три, плюс десять. Почекайте, а, а ну да, все. Я, <laughs> я щось вправила чуть по грузу. Коротше, шість. Контурінгу у мене нема, будемо використовувати палетку тіней. Мені здається, цей колір. Він йде як контурінг. Принаймні я, коли хочу закріпити контурінг, я використовую його як контурінг. Ну це все, якщо що, я рахую за один шар. Оці от десять наслаювань. Це так, просто, ну, для весілля. Я рахую за наслаювання ту кількість, яку я використовую зазвичай. Враховуючи те, що я взагалі рідко коли використовую сухий контурінг, та й, в принципі, останнім часом рідко фарбуюсь, це вже другий шар, то я не знаю, скільки наносити потрібно сухого контурінгу. Але, ну, поки весело, будемо наносити, скільки влізе. Так, це другий у нас шар. Давайте ніс також законтуруємо. Так, давайте третій. Ну, щось поки більш-менш навіть адекватне виходить. Можливо, я не так якось роблю щось. Можливо, я взагалі не по правилам граю. Давайте четвертий швиденько. І п'ятий. Скільки? Шість всього, да? Так, це п'ятий і шостий. Ну, нормально. Бембі макіяж. Реально, я коли робила бембі макіяж, приблизно така ж кількість рум'ян була, але не на таку кількість тоналки. Далі в нас йдуть рум'яна. Я наче зараз збираюсь згадати на таро. Воно вирішує мою долю. Плюс два. Мені хоча б не випадає плюс два. Я не знаю, чи сказала я це вслух чи ні, але випало плюс два одразу після того, як я сказала, хм, щось не випадає плюс два. Тому ми беремо першу, другу карту, і в нас тут... А таке... Стоп. А це ж правильно, я розумію, потрібно додати п'ять і сім. І це в нас виходить дванадцять, і ці дванадцять шарів ми повинні нанести на face, да? Окей, окей, окей. У мене із сухих рум'ян тільки рум'яна Glam Bee. Я не знаю, яким чином я знайшла цю реліквію, але в мене десять відсотків на телефоні, тому потрібно бистренько завершати цей макіяж. Але мені здається, бистренько не вийде. Наносимо дванадцять шарів, я так розумію, да? Ну що ж, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, давайте трошки підтушуємо тринадцятим.
Ого, ого, от это чудо-юдо, конечно. А я не знаю, на що я розраховувала, коли починала це знімати. Я думала, у мене вийде гарний макіяж. Ні, я знала, що це буде якийсь трешняк. Тому, ну, чого розстраюватися? Далі могли йти брови, але брови я не вмію малювати. В мене немає чим їх малювати. І взагалі в повсякденному житті я їх не малюю, тому ми переходимо одразу до тіней. Хоча, можливо, було б правильно намалювати брови, але, ну, я ж кажу, у мене навіть немає засобів для них, і це була б дуже погана ідея. Хай буде, добре. В нас... О! Тіней у нас в цьому макіяжі не буде. Спасибо. Далі в нас йде хайлайтер, хоча у мене рум'яна були з хайлайтером. Сім а, шарів хайлайтером. Спасибо. Знаєте що? А замість хайлайтера я хочу використати ось ці от блисточки від ел сі еф. Вони прям дуже і дуже класно сяють, якщо їх не сім шарів. Знаєте, що то мені здається, це була дуже погана ідея. Тому що, по-перше, вони не так добре тушуються. А по-друге, сім шарів! Так, раз, два. Так, це в нас третій шар, да? А може спонжиком потрібно тушувати? Стерлось, коротше, ні, спонжиком ми тушувати не будемо. Щас, секунду, я виправлю це все пензликом. Четвертий, п'ятий, шостий. Вже навіть не видно, що я наношу. І останній. Сьомий. Ой, ой. А сяє, то прикольно. Але насправді в житті це виглядає ну прям дуже жахливо. Не знаю, наскільки це жахливо виглядає на камері, щас подивлюсь. Це виглядає ще гірше, ніж в житті, насправді. Я намагаюся це все розтушувати, але ну, подивіться, як сяє. Але в житті це не те, що сяє, мені здається, це прям, ну, лютий треш. Хайлайтер у нас теж все. Далі в нас йде туш. Тасуємо карти. Туші в нас чотири шари всього лише. Так, перший шар наношу, другий шар. Це в нас третій шар. Ой. Так, і останній четвертий. Чотири шари туші. Насправді ці чотири шари туші порівняно з тим, що було до цього, це просто, ну, цвіточки. Мені здається, я стільки шарів наношу при звичайному макіяжі. Останнє в нас це е, этот, помада. У мене є матова помада, тому давайте зробимо губи нею. Два шари всього, нічого ся. Що під кінець нам почало вести. Ну, перший шар помади в нас є. Другий. Ну і все. Чесно, мені навіть трохи сумно. Я думала, вийде щось набагато трешовіше. Зараз це виглядає як нормальний макіяж, просто з дуже великою кількістю тоналки і з дуже великою кількістю хайлайтера.
А ще у мене все ж таки сів мій телефон, тому я записую кінцівку на iPad. Тому не буду затягувати. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Мені прям дуже приємно, що ви додивилися це відео. Можливо, навіть хтось поставив лайк, можливо, хтось написав коментар, а можливо, хтось навіть підписався. Я вас всіх люблю. Дякую за перегляд. Якщо хочете бачити більше мого життя, ви можете підписатися на мій телеграм-канал. А якщо хочете підтримати мене або мій контент якоюсь копійкою, ви можете задонатити на ось цю от банку Monobank. Мені буде дуже приємно. Ну, а на цьому все. Всіх люблю, всім пока!